Слава Ісусу Христу! Є заповіді Божі, а є сатанинські заповіді. Бог святий і праведний, тому Він дає святі та праведні заповіді. Заповіді любові: не вбивай, не кради, не бреши, не побажай чужого. А хто такий сатана? Він убивця. Він брехун, написано, тобто він батько усієї цієї брехні і нечистоти, неправди, вбивства, насильства і всього, що сьогодні відбувається. Тому заповіді у нього такі ж. Тому нам треба розуміти, кому підкорятися і яким заповідям. Не убий – це заповідь царя царів. А на війну навіщо посилають людей? Щоб убивати. Це божевілля, коли людей благословляють, щоб вони були вбивцями, терористами, мародерами і благословляють їх у церквах. Якщо люди порушують заповіді Христа, це одразу дорога до пекла, це повний сатанізм. Коли цим займається духовне, релігійне керівництво, тобто вони дають людям надію, але вони йдуть повністю до пекла. У апостола Петра був свій меч. Для чого? Коли вони могли зустрічатися із злочинцями та беззаконниками, бандитами чи терористами, то для захисту у нього був меч. І Петро, він постійно носив його у присутності Господа Ісуса Христа на цій землі. Не для нападу чи агресії, а для захисту. Напишіть мені, щоб ви могли вивчати Слово Боже разом із нами. Да благословить та збереже вас Бог.